Заходить дівчина з синцем під оком до лікаря. Лікарю, ви пам'ятаєте, що порекомендували мені від депресії? Так, звичайно, завести коханця. А, то тепер самі поясніть моєму чоловіку, що я лікуюсь. Невістка свекрусі. Мамо, чому ви стоїте біля відкритого вікна? Та ось думаю, стрибнути чи закрити. Стрибайте, я закрию.
З'їздили вчора на екскурсію на хлібзавод. Тепер я не їм хліб. Сьогодні були на м'ясокомбінаті. Тепер я не їм м'ясо. Завтра екскурсія на лікерогорілчані. Мабуть, я не поїду. Стоять на дорозі даїшники, машин немає, нудьгують. Бачать, дід на возі їде. Вирішили прикольнуться. Діду, ваші права? Дід піднімає палицею кобилі хвіст і каже: у бардачку візьміть. Операційна. Медсестра кричить: у нього з'явився пульс, він повертається. Тут лікар вирубає електрику. Повертатися – погана прикмета. Лікар, розглядаючи історію хвороби, каже чоловікові: ваша теща абсолютно здорова. Це підтверджують всі аналізи і рентгенівські знімки. Лікарю, а чи не можна, щоб я був зовсім спокійний, зробити їй розтин?
Жінка в аптеці. Що для чоловіка краще, корвалол чи валідол? А який діагноз? Туфлі купила собі за 5 тисяч. Тоді візьміть ще й тональний крем від синців.
Батьки дітям. Четвертий клас – ти уроки зробив. Дев'ятий клас – ти портфель зібрав. 11-й клас – ти в школу йдеш.
Гламурна Чікса приїхала в село до бабусі. Бабусю, а куди у вас тут вночі сходити можна? У відро.
Приходить до мудреця чоловік і каже: чому всі хочуть одружитись на незайманій дівчині? Мудрець протягує йому дві цукерки. Одна у фантику, інша розгорнута, і пропонує вибрати. Чоловік вибирає розгорнуту. Мудрець в шоці. Чому? А хто його знає, що під тим фантиком? Може, какашка якась? І сказав йому мудрець: йди до біса звідси, таку притчу спортив. Дзвінок о 3-й годині ночі. Ти спиш? Так, бля, сплю. Так, спи, спи, блін, чого трубку береш?
Якщо ви говорите жінці, що вона виглядає на всі 100, то уточнюйте: на 100%, 100 років, 100 кілограм чи на 100 гривень.
Батько звертається до дочки. Донечко, цей хлопець сирота, до того ж він кульгавий. Не виходь за нього заміж. А мені не потрібен красень. Я не про те. Пожалій хлопця, йому і так дісталося від життя.
Подружня пара гуляє по парку. Чоловік постійно озирається на дівчат, трохи слина з рота не капає. Дружина довго терпить, а потім каже: «Нагулюй апетит, дорогий, нагулюй. Жерти все одно вдома будеш». Коля, вчора я лайкнула 7 твоїх фоток. Сьогодні мій чоловік сказав, щоб я звіздувала до тебе жити. Коля, скажи, де ти живеш.
Підпишіться і поставте лайк, коли ваша ласка. Будьмо!